Мої вітання. Ви дивитесь «Хроніку міста». Не так давно уся Україна святкувала День фізкультури та спорту. Традиційно в цей день у всіх містах країни проводилися різноманітні спортивні змагання. Не виключенням був і Енергодар, у якому проводилися богатирські ігри. Сьогодні у нас на студії Вадим Дорошенко, учасник цих ігор та житель міста Жовті Води. Доброго дня, Вадим.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви потрапили до міста Енергодар на богатирські ігри?
Мой коллега по спорту, неоднократный участник Батырских игр, Марченко Сергей, позвонил мне и предложил поехать в город Энергодар. Там проходили Батырские игры, посвященные Дню физкультурника. И мы поехали и выступили на этих играх успешно. Марченко Сергей занял второе место в зачетном списке. Я занял восьмое место. Всего было 10 участников.
Скажіть, будь ласка, які саме вправи були на богатирських іграх?
Перша вправа була, називалась прогулка фермера. Це дві валізи вагою по 100 кг кожна. Треба було пронести якомога більшу дистанцію. Друга вправа була підняття легкового автомобіля вагою 1,5 тонни. Третя вправа була карусель Конана, вона називалась. Вага 200 кг було. Треба було пронести якомога більше кіл. І четверта тяга машини, традиційна пожарна машина була вагою 11 тонн.
Зрозуміло, дякую. А скажіть, це ваші перші богатирські ігри?
Ні, ми вже являємося неоднократними учасниками соревнований Батырских игр. В частности, я выступаю неоднократно в Желтых Водах, у нас городские соревнования проводятся. Сергей Марченко уже выступает не только в Желтых Водах, но и в Славутиче он ездил, побеждал, занимал первые места, в Энергодаре неоднократно. Активно участвуем, занимаем первые места.
Зрозуміло. Скажіть, які у вас є досягнення у спорті?
В спорте в Кировограде я выполнил первый взрослый разряд по пауэрлифтингу. Ось взимку планирую выполнить кандидата мастера спорта по пауэрлифтингу. Також дальше планирую дальше развиваться в цьому виде спорта и развивать силовой экстрим, то есть участие в батырских играх.
Зрозуміло. Скажіть, що ви можете порадити сучасній молоді?
Бросить пить, курить и идти в тренажерный зал прямиком, прямо сейчас. Кинуть все и идти в зал. Именно туда. Никуда.
Зрозуміло. Скажіть, чи є якась особлива людина, яка вплинула на ваш, так би мовити, спортивний шлях?
Есть. Это мой тренер Спирисенко Сергей, работник АТХ. Я уже занимаюсь с 14 лет. Вот с 14 лет он все время был со мной, вернее, я с ним. Он мне показывал, как делать упражнения, я за ним подсматривал, наблюдал и повторял за ним. То есть, а в дальнейшем Потом уже я уже вырос, уже я как бы осмыслил то. Я уже начинаю сам придумать себе занятия, но все равно продолжаю созваниваться с ним и консультироваться по поводу всяких упражнений.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що ви можете такого, що не може пересічний жовтоводець вашого віку?
Ну, будь ласка, я хочу показати силове упражнение одне. Ось два гвоздя. Перчатки мне нужны для того, чтобы избежать травматизма. Гвозди двухсотка, длина 20 сантиметров, толщина 7 миллиметров. Это можно достичь, занимаясь спортом. Они настоящие, это не подделка. Просто сгибается гвоздик пополам. Первый. Сгибается также и второй. Потом просто эти гвоздики Вот получился такой узел.
А у нас у гостях сьогодні був Вадим Дорошенко, неодноразовий учасник богатирських ігор. Шановні жовтоводці, беріть із нього приклад, займайтеся спортом та ведіть здоровий спосіб життя. Усього найкращого.